Недавно наші брати були в Гаїті, і в Гаїті зараз дуже велика біда, голод. Після того, як там вбили президента, то просто все управління, воно обвалилося, і частину країни контролюється бандами, а частина контролюється ще поліцією, то воно так дуже нестабільно. І вони їздили, возили допомогу, і вони були в одній церкві. І коли вони були в цій церкві, хтось з них проговорився, що вони привезли допомогу. І одна жінка, вона вибігла, вона побігла по всіх сусідах, по людях, і за короткий час просто церква була наповнена людьми, всі прибігли через те, що вони знали, що допомогу. То вони вже пізніше, по других церквах вони вже так не робили, було трошки інакше. Вони вже двері закривали, хто там прийшов, то тим допомагали. Але така була в них історія, просто дуже багато людей прийшло. Я думаю, якби сьогодні сказали ранком, що вечором будуть роздавати по мільйону доларів, то, знаєте, то церква була повна, набита так само битком, як було це в Гаїті, як наші брати там були, правда? Два місця зі Слова Божого ми прочитаємо, два уривки, і ми трошки над ними пороздумуємо. Євангелія від Івана, третій розділ з першого вірша. Був один чоловік з фарисеїв, Никодим на ім'я, начальник юдейський. Він до нього прийшов уночі та й промовив йому: «Учителю, знаємо ми, що прийшов ти від Бога як учитель, бо не може ніхто таких чуд учинити, які чиниш ти, коли Бог з ним не буде». Ісус відповів до нього, сказав: «По правді, по правді кажу я тобі, коли хто не народиться згори, то не може побачити Божого царства». Никодим йому каже: «Як може людина родитися, бувши старою? Хіба може вона війти до утроби своєї матері знову родитися?» Ісус відповів: «По правді, по правді кажу я тобі, коли хто не народиться з води і духа, той не може війти в Царство Боже. Що вродилося з тіла, є тіло, а що родилося з духа, є дух. Не дивуйся тому, що сказав я тобі, вам необхідно родитися згори. Дух дихає, де хоче, і його голос ти чуєш, та не відаєш, звідкля він приходить, куди він йде. Так буває з кожним, хто від духа народжений». Відповів Никодим до нього і каже: Як це статися може? Ісус відповів до нього і сказав: ти учитель ізраїльський, то чи ж цього не знаєш? По правді, по правді кажу я тобі. Ми говоримо те, що ми знаємо, і свідчимо про те, що ми бачили, але свідчення нашого ви не приймаєте. Коли я говорив вам про земне, та не вірите ви, то як же повірите, коли я говоритиму вам про небесне? І не сходив на небо ніхто, тільки той, хто з неба зійшов, людський син, що на небі. І як Мойсей підніс змія в пустині, так мусить піднесений бути і син людський, щоб кожен, хто вірує в нього, мав вічне життя. Так бо Бог полюбив світ, що дав сина свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в нього, не згинув, але мав життя вічне. Бог не послав свого сина на світ, щоб він світ засудив, але щоб через нього світ спасся. Хто вірує в нього, не буде засуджений. Хто ж не вірує, той вже засуджений, що не повірив в ім'я однородженого Сина Божого. Суд же такий, що світло на світ прибуло, люди ж темряву більш полюбили, як світло, лихі бо були їхні вчинки. Бо кожен, хто робить лихе, ненавидить світло і не приходить до світла, щоб не зганно вчинків його. А хто робить за правдою, той до світла йде, щоб діла його виявилися, бо зроблені в Бозі вони. Таке довге місце. І друге, також довге буде місце. Це далі Івана, 6 розділ. Ми почнемо з 22 вірша. З 22 вірша. А наступного дня той народ, що на цім боці моря стояв, побачив, що там іншого човна, окрім одного того, що в нього війшли були учні його, не було, і що до човна не входив Ісус з своїми учнями, але відплили самі учні. А тим часом з Тиверіади приплили човни інші близько до місця того, де вони їли хліб, як Господь учинив був подяку. Отож, як побачили люди, що Ісуса та учнів його там нема, то в човни посідали самі і прибули до Капернауму і шукали Ісуса. І на тім боці, знайшовши його, сказали йому: «Коли ти прибув сюди, учителю?» Відповів їм Ісус і сказав: «По правді, по правді кажу вам, мене не тому ви шукаєте, що бачили чудо, що їли з хлібів і наситились. Пильнуйте не про поживу, що гине, але про поживу, що зостається на вічне життя, яку дасть вам Син Людський, бо відзначив його Бог Отець». Сказали ж до нього вони: що ми маємо почати? Що ми маємо почати, щоб робити діла Божі? Ісус відповів і сказав їм: «Оце діло Боже, щоб у того ви вірили, кого Він послав». А вони відказали йому: «Яке ж знамено ти чиниш, що побачили ми й поняли поняли тобі віри, що ти робиш? Наші отці їли ману в пустині, як написано, хліб із неба їм дав на поживу. А Ісус їм сказав: по правді, по правді кажу вам, не Мойсей хліб із неба вам дав, мій Отець дає вам хліб правдивий із неба. Бо хліб Божий є той, хто сходить із неба і дає життя світові. А вони відказали до нього: давай, Господи, хліба такого нам завжди. Ісус же сказав їм: я хліб життя. Хто до мене приходить, не голодуватиме він, а хто вірує в мене, ніколи не прагнутиме. Але я вам сказав, що мене, хоч ви й бачили, та не віруєте. Усе прийде до мене, що Отець дає мені, а того, хто до мене приходить, я не вижену геть. Бо я з неба зійшов не на те, щоб волю чинити свою, але волю того, хто послав мене. Оце ж воля того, хто послав мене, щоб усього, що дав він мені він, я нічого не стратив, але воскресив те останнього дня. Оце ж воля мого Отця, щоб усякий, хто Сина бачить та вірує в нього, мав вічне життя, і того воскрешу я останнього дня. Тоді стали юдеї ремствувати на нього, що сказав: я той хліб, що з неба зійшов. І сказали вони: хіба він не Ісус, син Йосипів, що ми знаємо батька та матір його? Як же він каже: я з неба зійшов? Два таких місця, довгих місця, але бачите, до чого я веду тут. І моє таке питання: чи добре шукати Ісуса? Правда? Це є така дуже добра річ. І люди в другому місці, вони шукають Ісуса. І вони не просто шукають Ісуса, вони беруть човни, вони перепливають ціле озеро на другий бік, і вони шукають на другому боці Ісуса, дивляться, а де ж цей Ісус? Вони шукають Його. Так само Никодим приходить вночі, і він шукає Ісуса. І я думаю, що це є такий добрий початок подивитися, що коли ми знаходимо себе в тій позиції, що ми шукаємо Ісуса. Це є добрий початок. Але це не все. Правда? Це не все. І помилка, яку дуже часто християни роблять, вони дивляться на вірш, коли Ісус говорить, що прийдіть до мене всі струджені, обтяжені, і я вас заспокою. І вони думають, що ну, я вже християнин, я вже християнка, і може довгий час я ходив в церкву, ходила в церкву, і я вже знаю все. Мені Ісуса шукати вже не потрібно. Це є велика помилка з сторони таких християн.
Тому що вони починають думати, що тому що вони довгий час християни, вони вже знають все, вони все розуміють, їм нічого більше вже не треба. О. Але Христос чекав, чекає, і до якогось часу Він буде чекати. І голос Його буде кликати, що прийдіть до мене. І не просто змучені і обтяжені, але може і як ми справді були довгий час християнами і ходили в церкву, голос Ісуса також звучить до кожного з нас, що прийдіть до мене. Він завжди знайде для нас час. Але ми бачимо, є дві причини, по які люди шукають Ісуса. Well, може більше є, але я кажу, є правильна причина, яку люди мають, і є неправильна причина. Коли Ісус був на землі, були різні люди. І одні приходили шукати Його, і для чого вони шукали? Вони шукали, щоб знайти якісь слова, знайти якесь осудження проти Ісуса. А що Він скаже? Як Він поведеться? Слухай, а чи можна давати податок кесарові? Ось так чи ні? Правда, добре питання. Ісус каже, так, всі євреї на нього злі, бо всі на кесара злі і всі на римлян злі. Він скаже, ні, римляни, слухай, ти проти управління, проти кесара піднімаєш революцію якусь, хто ти такий? І вони ставлять його в таке дуже погане положення, і ні сюди, і ні туди. Ісус каже, просте, принесіть податковий гріш, подивлюся на нього. Вони принесли динарія, він глянув, каже, ну, віддайте кесареві, кесареві, Богові, Богові, Боже, Богові, Боже, і все. Проблема розв'язана. Але вони шукали, як його підставити. Приходять люди, які шукають. Вони дивляться в Біблію і вони шукають, а що там неправильно, а де я можу знайти помилку, а де я можу знайти неправильно. Наприклад, <laughs> одне таких місць, яке підкопують дуже часто, я навіть не думав про це, але почав читати деяку літературу і знайшов, що море Соломонове, яке збудував Соломон в церкві, в храмі, вибачте, в храмі. І вони посчитали, там написано, скільки батів воно мало, яке його було окружність, яке воно було велике. І я тоді сказав, то неправда, то неправильно. Але вони не всчитали, що воно було грубе через те, що воно тримало багато води. Вони то не всчитали зовсім, і вони зробили помилку на тому. Але вони дивляться на кожну маленьку деталь для того, щоб знайти десь в Біблії помилку. Люди приходять до Христа, але по неправильній причині. Інші, так само як є ці юдеї, чи євреї, які приплили човнами, вони припливають в Капернаум, шукають Христа, переплили ціле озеро, море, воно велике, я там був і бачив. І Христос каже такі цікаві слова. Каже, по правді, по правді кажу вам, мене не тому ви шукаєте, що бачили чуда, а що їли з хлібів і наситились. Христос відкриває сутність їхнього серця. Він покаже, що в їхньому серці є. І Він каже, ви не шукайте мене, бо ви бачили чуда. Ви бачили те, що хліб помножився, і тисячі людей були нагодовані. Не тому ви шукаєте мене, а ви шукаєте мене, тому що ви наситили своє тіло тим хлібом, який примножився. І ви хочете, знову ж таки, як добре мати такого цара, який безплатно роздає хліб і рибу. Прийшов до нього, наївся, не треба працювати, все добре. І Ісус показує їм, от чому ви шукаєте мене. І потім знов вони говорять до нього, каже, яке ти знамено чиниш? І вони піднімають, наші отці їли ману в пустині, як написано, хліб із неба їм дав на поживу. Знову ж таки, Ісус їм показує, ви не по правильній причині шукаєте мене. А вони вертаються до самого старого. Слухай, яке ти знамено вчиниш? Тому що Мойсей дав їм на поживу хліб. Мана падала кожен день. І вони виходили і збирали ману. Не треба було трошки попрацювати, але вже все. Хліб є. Вони не по правильній шукали причині. Люди шукають Христа по якихось бенефітах, яких Він може дати їм. Бог мене благословить в моєму домі, в моєму бізнесі, на моїй праці. Дуже добре, Бог дасть мені здоров'я, дуже добре, Бог ще щось дасть мені. Але це не є правильна причина. А дехто шукає Христа тільки тоді, коли їм погано живеться. Правда, як тривога, то що? До Бога. В мене біда, в мене горе, от тепер я буду шукати Бога. Тепер я його буду шукати. Боже, поможи мені, бо мені тяжко і мені тісно. Але це не є правильні причини, по яких ми повинні шукати Бога. Дивіться, Никодим приходить до Ісуса вночі. Никодим був хто? Був один чоловік із фарисеїв. Так? Він був непростий чоловік.
Він був фарисей. Друга річ, і їх десь може так, історики припускають, що приблизно 6 тисяч було фарисеїв в цей час, коли жив Ісус. Їх не було багато. Але вони були поважні люди, важливі люди, також Никодим. І він був при владі, і також він був дуже багатий. Пам'ятаєте, коли Христа зняли з хреста, він прийшов, і що він приніс? І він приніс всякі ці миро. Літрів написано скільки? Зі 100. О. Якщо перевести на вагу, то десь 70 з чимось паундів того мира. А воно було дуже дороге, воно не було дешеве. Воно було дуже дороге. І він приніс дуже багато. Він був багата дуже людина. І він приходить до Христа вночі, і що шукає Никодим? Никодим не прийшов до Христа і сказав: слухай, Христос, ось ти такий популярний, давай ми піднімемо революцію і скинемо римлян. Правда? Він не прийшов, то сказав. Або от ось ми, ти такий популярний, давай якось підвищимо, станеш фарисеєм, ми тебе поставимо при фарисействі, ти будеш з нами працювати, буде така сильна партія, ти популярний, ми маємо владу, ми маємо силу, разом ми так зможемо багато. Никодим цього не шукав. А Никодим шукає щось глибше. А Никодим шукає, а я переживаю за своє спасіння. Покажи мені, як мені знайти це спасіння. О, як мені народитися згори? Що це таке? Я не розумію цього, але, Боже, Ісус, відкрий мені це. Це головне питання, по якому ми маємо приходити до Ісуса Христа. Тому що люди, які не приходили по цьому питанню, пам'ятаєте, там пізніше в Матвії є написано, що люди прийдуть перед Христа в кінцевому результаті. І вони скажуть, що вони скажуть? Матвія 7 розділ, 22 вірш каже: Господи, Господи, хіба ми не ім'ям Твоїм пророкували, хіба не ім'ям Твоїм демонів ми виганяли, або не ім'ям Твоїм чуда великі творили? Ми робили всі ці справи. Ми пророкували, демонів виганяли, чуда творили. А він скаже, а я що?
Я ніколи не знав вас. Я ніколи вас не знав. Хто ви такі? Відійдіть від мене, хто чинить беззаконня. Люди, які шукають Христа за чуда, люди, які шукають за те, що вони демонів можуть виганяти, пророкувати, але вони не шукали Христа для свого спасіння. Вони за щось інше шукали. Христос був бенефіт для них якийсь інший. І вони відкинуті. І дивіться, що стається. І люди ці, що припливли на човнах, вони знаходять Христа. Вони шукають Його по неправильній причині, і вони Його знаходять. Він є. І Христос їм говорить дуже глибокі думки. Те, що ми прочитали, я не буду повторяти, але Він говорить дуже такі великі, глибокі, вагомі думки. Каже, я хліб життя, хто буде мене їсти, він не помре. Такі думки говорить. І дивіться, що сталося. Тоді стали юдеї ремствувати на нього, що сказав, я той хліб, що з неба зійшов. Ви розумієте, люди шукали Христа, люди знайшли Христа. Христос веде з ними діалог, Він з ними говорить. І Він говорить їм глибокі, вагомі думки. І ці люди, які почули глибокі, вагомі думки, почали ремствувати на Христа. Вони розсердилися на нього. Слухай, що ти тут нам говориш? Як ти можеш сказати, що ти зійшов з неба такий хліб? Думки, коли ти шукаєш Христа по неправильних причинах, і ти навіть його знайдеш, і Він почне з тобою говорити, Він скаже тобі щось таке, що тебе образить. Просто тому, що ти його шукав по неправильній причині. Ти не зрозумієш думків, які скаже Христос. Вони тебе навіть можуть розізлити. І бачимо в кінцевому результаті такі люди, що стається. Знову ж таки, ми вертаємося до кінцевого. І в кінцевому результаті, зараз ми глянемо Луки. Луки 13 розділ, 26 вірш. Ми їли і пили перед тобою, і на вулицях наших навчав ти, а він вам відкаже: говорю вам, не знаю я, звідки ви, відійдіть від мене всі, хто чинить неправду. Оце ці люди. Слухай, Христос, ти хліба наламав, і нас було достатньо цього хліба поїсти. Ми сиділи разом з тобою, ти нас навчав, ти проповідував між нас на наших вулицях.
А він скаже, а ви відійдіть від мене. Не знаю, звідки ви, відійдіть від мене всі, хто чинить неправду. Оце категорія цих людей. Христом вони їли, Христом вони пили, вони слухали Христові слова, вони на нього навіть образилися. А Христос каже, відійдіть від мене. Але коли ми шукаємо Христа по правильній причині, так як шукав Никодим. Декілька місць я пройдуся одне за другим. Перша річ, Христос дає прощення гріхів. Правда? Я думаю, що це дуже важливо для кожного з нас, коли ми зрозуміли, що ми є грішні. Перше послання Івана, перший розділ, 9 вірш. Коли ми свої гріхи визнаємо, то Він вірний та праведний, щоб гріхи нам простити та очистити нас від неправди всілякої. І я думаю, що ми є дуже щасливі, що ми знайшли Христа, який може це дати для нас. Івана, те саме, що ми читали, 3, Івана, 3 розділ і 16 вірш, він каже: «Так бо Бог полюбив світ, щоб дав Сина свого однородного, щоб кожен, хто вірив в нього, не згинув, але мав життя вічне». Христос дає вічне життя, яке ніхто не може нам дати. Навіть сьогодні люди стараються жити вічно, і вони зараз працюють над цим, щоб взяти весь твій розум і його загрузити в комп'ютер. І так як я працюю в технології, я над цим трошки наблюдаю, і це дуже цікаво, тому що вони думають, що коли ти загрузиш свій розум в технологію, навіть якщо ти помреш, ти останешся існувати. І прийде час, прийде день, або тебе зможуть воскресити. Дехто себе... Є компанія, це я думаю, в Неваді компанія є, що ти можеш заморозити своє тіло. Вони заморожують твоє тіло, і тут така ідея, що може прийде день, що люди зможуть воскресити мертву людину. І вони платять великі гроші, і це тіло заморожується. Або ти можеш заморозити голову, якщо в тебе є менше грошей.
То вони просто голову відріжуть, заморозять її, і в кінцевому результаті вони підключать її до робота, який буде таким, як ти, тільки ти будеш роботом. So, щоб голову заморозити 80 тисяч, а щоб ціле тіло чи 350, чи 400, щось таке. Я не пам'ятаю точно ціни, але щось в такому регіоні вони є. So, якщо ви то не чули, то я вам сьогодні розказав. Івана, 14 розділ, 27 вірш. «Зоставляю вам мир, мир свій вам даю. Я даю вам не так, як дає світ. Серце ваше нехай не тривожиться, ані лякається». Христос дає мир. Правда? Світ не може дати миру. Здається, мирно, мирно, мирно і не мирно. І до цього часу люди старалися зробити мир, і нічого з цього не вийшло. І я скажу, що подивитися на 6 тисяч людської історії, ми можемо впевнено сказати, що це не вийде. Єфесян, 2 розділ, 10 вірш. Бо ми його творива створені в Христі Ісусі на добрі діла, які Бог наперед приготував, щоб ми в них перебували. Христос тобі дає ціль життя. Ми не робимо добрі діла, щоб спастися. Ми робимо добрі діла, тому що ми спаслися. Віра твоя проявляється через твої добрі діла. І коли ти знаходиш Христа, ти спасений, добрі діла починають виходити з тебе, тому що це є частина твого життя. Івана, 15 розділ, 11 вірш. Це я вам говорив, щоб радість моя була в вас, і щоб повна була ваша радість. Христос дає нам радість. Знаєте, радість, яка написано як невимовна, правда? І останнє місце Филип'ян, 4 розділ. Филип'ян, 4 розділ і 13 вірш. Я все можу в тім, хто мене підкріпляє в Ісусі Христі. Христос дає тобі силу. Він тебе підтримає, Він тебе укріпить. Я все можу в тім, хто мене підкріпляє в Ісусі Христі. Це декілька таких добрих речей, які дає Христос, правильних, коли ми приходимо до Нього по правильній причині, так як прийшов Никодим. І бачите, в кінцевому результаті що стається? Никодим вже не приходить до Христа десь там таємно вночі. Але коли Христа розп'яли, Христос помер, Він вже приходить разом з Йосифом, і вони його ховають. Це вже було більш публічно, це вже було видно. А хто прийшов, зняв Христа? Ви думаєте, фарисеї і священники не знали, що там Никодим був задіяний? Вони 100% це знали. Вони знали, де він був похований, вони знали, як туди поставити варту. Вони все це прекрасно знали. І вони знали, що Никодим прийшов і допоміг це зробити. Але він же тут не боїться. Він же публічно це показує і визнає. Я думаю, що коли ми приходимо до Христа, можна це все підсумувати таким одним віршом. Івана, 10 розділ і 10 вірш. «Я прийшов, щоб ви мали життя і подостатком, щоб мали». Правда? Не просто мали життя, але щоб життя було з подостатком. Abundance по-англійськи говориться. Це, що дає Христос, коли ми справді шукаємо Його по правильній причині. Знаєте, допоміг би нам Бог кожному з нас, щоб ми шукали Його по правильних причинах, щоб ми шукали Його для того, щоб знайти ці духовні речі, не просто якийсь фізичний бенефіт, що дає Христос. І ми можемо сьогодні перевірити наше життя, подивитися, чи справді я шукав, я шукала Христа по правильній причині. І коли ми цього не робили, щоб ми почали Його шукати правильно. А Богові нехай буде слава за все повіки. Амінь.
Ми станемо ноги, будемо співати.